Ось це кущ, що ми робили прищепи. Як бачите, прищепи пішли в ріст. Що потрібно обов'язково робити? Робити потрібно зривати всю парость, яка росте на лозі, яка розпускається, щоб не тягнула вона силу наших прищеп. Все це, що розпускається, ми прибираємо, щоб дати силу нашим прищепам. Ну і ось, як бачите, прививочка у нас прижилась. Це бердянець, Нірвана, також Максим, подарок Оксані. Всі чотири на цьому рукаві вже пішли в ріст. Ну, зараз ми також і на цій стороні все обірвемо і подивимося, яка ситуація у нас з прививками на іншому рукаві. Все-все ми зриваємо, що розпускається на бруньках, на старій деревині. Нам це не потрібно. Так, ну ось також пелюстки троянди пішла в ріст. Це у нас смуглянка. Також Максим, ще одна прищепа. І яблучне сіяння також розпускається. І ось що у нас залишилось після того, коли ми обірвали все. Так що слідкуйте за прищепами, все зривайте. Його потрібно і раніше обривати, але трішки був зайнятий, зайшов в теплицю подивитись на прищепи, а тут уже ось така парость. Тому все обриваємо і слідкуємо за своїми прищепами. Також будемо їх підв'язувати і не забуваємо обробляти.